Я обрала спеціальність маркетинг, оскільки вона є однією з найдинамічніших та найцікавіших спеціальностей у сучасному бізнесі. Мені подобається маркетинг тим, що можна створити щось нове, спостерігати за економікою країни та вкладати свій вклад в неї. З досягнень у навчанні, думаю, це будуть високі оцінки з дисциплін, які пов'язані з маркетингом. У нашому університеті студенти та самі викладачі, вони стараються покращити і собі, і іншим життя. Наприклад, різні конкурси, різні заходи. І студенти дуже часто беруть участь. Я сама брала участь в цьому. Доволі мені це сподобалось. Я брала участь у лідери факультету від спеціальності маркетингу. Там було цікаво, там була дуже гарна команда, ми повеселилися і дуже гарно доволі була захоплююча публіка. Ну, на початку, після закінчення університету, я планую влаштуватися на роботу якимось маркетинг-асистентом, щоб отримувати більше досвіду. Після того, десь через кілька років, можна вже старатися підвищуватися та стати, наприклад, менеджером по маркетингу у якійсь великій компанії. Уманський національний університет садівництва є одним з провідних університетів України, який славиться своїм сучасним підходом. Окрім цього, сам університет він співпрацює з різними компаніями, підприємствами, що дає змогу нашим студентам отримувати якесь різне стажування, якийсь досвід роботи, що надалі їм допоможе у їхньому житті.